Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Вибори 2014». Сьогодні участь у нашій програмі бере Юрій Бобер, кандидат в народні депутати по Житомирському виборчому округу номер 62. Радий вітати вас у нашій студії, Юрію Григоровичу.
Добрий вечір, шановні земляки. Добрий вечір.
Ну, я б хотів розпочати зі слогану, девізу вашої передвиборчої кампанії. От ми його бачимо по місту Житомиру, читаємо. Я процитую: «Юрій Бобер, кандидат, підтриманий громадою». Наскільки мені відомо, цей слоган, цей девіз обраний не випадково, і вас висунула громада, попросила брати участь у виборах. Чи не так?
Скажу коротко. Ще в 2001 році я заснував благодійний фонд, називається він «Центр Полісся». Хто не знає, коротко проінформую. Сьогодні на обліку знаходиться десятки тисяч соціально незахищених наших житомирян. Тільки 4 тисячі людей з обмеженими можливостями знаходяться на обліку нашої організації. Саме ця категорія людей, соціально незахищених державою, саме категорія інвалідів, яких ми підтримуємо вже 14 рік, звернулися до мене і письмово, і особисто з одним питанням. Юрій Григорович, ви не маєте права сьогодні знаходитись за межами виборчого процесу. Ми вас просимо, звертаємось до вас, щоб ви йшли до Верховної Ради представляти наші інтереси. Тому я від імені громади, в першу чергу від членів нашої організації, яку я заснував, яка діє успішно вже 14 рік, я і прийняв рішення йти до Верховної Ради для того, щоб мати реальний вплив на вирішення найгостріших проблем наших земляків.
Юрій Григорович, я свідком був декілька разів ми з вами були на зустрічах, ви проводили зустрічі, а ми якби знімали ці відеоматеріали з виборцями, з членами вашої благодійної організації. Вони мені сказали, що ми щоранку йдемо на зустріч з Юрієм Григоровичем, йдемо до фонду, займають чергу. Чому така велика кількість людей от саме до вашого фонду йде? Вони ж могли йти до іншого фонду.
Ви знаєте, для мене це звичний режим. Ви знаєте, неодноразово ми вже спілкувалися у вас в студії. Знають багато людей, що до державної роботи я займався 8 років, успішно займався громадською діяльністю. Саме фонд, про який ми зараз говоримо, Значить, саме я, як засновник та почесний президент, розробляв ті програми, різні програми, я коротко потім проінформую, які успішно діяли, в першу чергу на тих, хто стояв на нашому обліку. Що стосується масового звернення людей, то це дійсно так. Щоранку, де б я не знаходився, чи зараз в даний час в виборчому штабі, чи десь на зустрічах в колективах, щоранку, починаючи з 7-8 ранку, мені йдуть телефонні дзвінки, мене знаходять люди, де, я би сказав, звертаються з тривогою та болем. Люди звертаються з останньою надією, тільки з одним питанням – допомогти, підтримати, тому що ті питання, які викладені у них з тривогою і болем, вони вкрай цього потребують. Невідкладно ми приймаємо рішення, невідкладно ми, в першу чергу, волонтери та керівництво благодійної організації, яку я заснував, надає допомогу. І, на жаль, сьогодні людей йде більше, чим ті можливості, які сьогодні ми маємо. Тому що, коротко я хочу проінформувати, ніколи, я акцентую зараз увагу, нас, цю благодійну організацію, не підтримувала держава, ніколи не було допомоги від міської влади, про це теж ми будемо говорити. Так. Тому ми своїми силами скільки можемо, стільки допомагаємо і підтримуємо. І сьогодні всі дуже добре усвідомлюють і розуміють, що вирішення оцих найгостріших проблем, а їх дуже багато є, можна тільки за рахунок досягнення цієї влади. В даний час це законодавча влада, про яку ми говоримо, для того, щоб закони не тільки писалися, а працювали, для того, щоб впливати на урядові програми, для того, щоб залучати інвесторів, які в першу чергу будуть дбати про цю категорію людей, про яких ми говоримо, це соціально незахищені люди, це ті люди, які вкрай сьогодні потребують, це ті люди, які не можуть, на жаль, чекати отих реформ рік, два, три. Вони про це і говорять мені на зустрічах. Юрій Григорович, реформи – це дуже хорошо, дуже добре. Скажіть, будь ласка, що ви будете робити з першого дня у разі вашого обрання? Ми хочемо вам сказати, ви нас почуєте, зрозумієте, як це чули завжди раніше, що чекати реформ рік, два, три, як я вже говорив, на голодний желудок дуже тяжко. Тому я вважаю і вважав, що в першу чергу перші кроки повинні бути обов'язком кожного політика, кожного громадського діяча, який про себе заявив, це допомога ближньому, як про це говорить заповідь Господня, це підтримка соціально незахищеним людям, людям з обмеженими можливостями, турбота про них, багатодітним сім'ям, пенсіонерам, ветеранам і так далі. Дуже багато людей, які сьогодні вкрай цього потребують. Я вже говорив, тільки в нашій організації 48,5 тисяч стоїть на обліку знедолених людей. Тому я вважаю, що перші кроки ми повинні об'єднатися і створити заклади соціального захисту для нашого населення. Це будинок милосердя здоров'я, котрий з першого дня повинен діяти, повинен реалізовувати продовольчу програму. Люди хочуть їсти, люди сьогодні По 3-4 дня, крім хліба, нічого не бачать. Про це я чую зранку до вечора. Людям потрібно реалізувати медичну програму, це ліки. За хвороби сьогодні я говорити не буду, часу не вистачить нас. Тому коротко ці програми повинні діяти вже з першого дня, а потім можна говорити за реформи. Це продовольча програма, це медична допомога. Ну і багато ще інших є програм, але це будуть йти вони по черзі.
Юрію Григоровичу, ну, наскільки мені відомо, за ці роки ваш благодійний фонд «Полісся» передав нужденним людям більше тисячі, здається, інвалідних візків, милиць, вже не підрахувати скільки милиць, і, як ви зазначили, діє продовольча програма. А влада, яку участь, ну хоча б вона сприяла вам, я не кажу, що вони виділяли гроші, тому що це якби благодійний фонд, а вони хоч не заважали вам?
Ну, по-перше, я вже п'ятий рік займаюся державною роботою. Ви знаєте, що в мене є обмеження, я не можу займатися благодійництвом, тому організацію, яку я створив, очолювала моя мама. На жаль, вона зараз тяжко хвора, тому більше року ми боремося за її життя. В цей час керівництва у нас не було. Коли мама лежала в лікарні, працювали виключно волонтери, у нас їх 11 чоловік. Я хочу сказати, що працювали вони безкоштовно, знаходили можливість зранку до вечора приділяти увагу цим простим людям, але, на жаль, відповідаючи на ваше запитання, влада ніколи, я наголошую, ніколи, не буде фамілія сьогодні переходити, не допомагала ні благодійній організації, не допомагала нашим волонтерам. Більше того, скажу, вона навіть заважала. Якщо говорити, це дуже скромно і м'яко заважала. Ну, наприклад, всім дуже добре відомо, що організація практично 7 років знаходилася на Польовій в кінотеатрі «Космос». Чим воно все закінчилось? Люди приходили, люди мали своє робоче місце. Працювали успішно волонтери, причому працювали з першого дня. Люди перевірені часом. Це ті люди, яким Господь Бог дав почуття милосердя, і ці люди були об'єднані. Об'єднані тільки турботою виключно для підтримки оцієї категорії людей. Нас знаходили кожний день всі, хто чув за цей фонд, і всі, хто знаходиться на обліку. Але в той же час при Шелудченко, яка була мером, чинилися неодноразово перешкоди і закінчились тим, що в нас просто це приміщення забрали.
Чому такі перешкоди? Чому вони так діяли?
Ну, чому вони діяли, я думаю, краще у них запитати. Я думаю, буде така можливість. У мене є своя особиста думка, і я до цього прийду. Я про це буду говорити, тому що мене просять люди про це говорити. Ви знаєте, якщо забрали це приміщення і люди, вони ж забрали не в Бобра Юрія Григоровича приміщення, а вони забрали у 10 тисяч людей. От, і в першу чергу інвалідів, які сьогодні дійсно з обмеженими можливостями, які сьогодні потребують. Я хочу коротко сказати, от ви правильно звернули увагу, ми Тільки організація наша, яку я заснував, тільки за останні роки видала 1600 інвалідних візків. Я про це говорив і говорю. Це дійсно наше досягнення, це наші неодноразові звернення і в Київ, і до всіх організацій, які небайдужі. Ми їх знайшли, цих небайдужих, які надали нам цю допомогу, і кожна людина, яка потребувала, от, під розписку отримала цей інвалідний візок. От. І сьогодні слова вдячності йдуть кожен день. І вірші люди пишуть, і пісні співають.
А ми про це покажемо, ми це покажемо.
Ну, це той оптимізм, про який хочеться говорити. Це той оптимізм, який нам дає не тільки надію, а який нам дає сили. Сили допомагати простим цим людям. Що стосується влади, як я вже казав, не хочемо сьогодні рекламу робити, чи антирекламу, як то буде правильно сказано, але приміщення у нас забрали. Потім прийшла інша влада. Фамілія відома, нема тут нічого таємного. Прийшов Володимир Михайлович Дебой, я особисто зараз говорю офіційно, щоб не було ні в кого сумнівів. Я особисто, як почесний президент, звернувся до нього, як до керівника, розказав про фонд, щось він чув, щось він не знав, і попросив: допоможіть, будь ласка, видать приміщення хоча б 60-70 метрів квадратних для того, щоб працювали люди. Відповідь одна. Напиши лист, Юрій Григорович, значить, я обов'язково знайду можливість допомогти. 2 роки. 2 роки я бігав, 2 роки ми нічого не чекали. Все завтра, в понеділок, вівторок, на цьому все закінчилось. Тому у мене є особисті питання до всіх представників влади, от, які мають відношення, я наголошую, до соціальних програм. Я вважаю, що є нам про що поспілкуватися. Мене просять наші земляки зустрічатися з кандидатами, які сьогодні хочуть йти до влади, спілкуватися, задавати їм питання. І всі питання, які будуть йти від мене, якщо ви надасте мені таку можливість, ми до цього повернемося, я буду виключно від імені громади, яка мене просить кожен день, піднімати питання, відстоювати питання, вирішувати питання і так далі. Оце, що стосується влади. Говорити можна ще багато дуже. Люди ходять, самі звертаються до влади, але відповідь одна. Ідіть в фонд Бобра. Мені це дуже приємно, що сама влада, є таких у нас безліч людей, ідіть в фонд Бобра, тільки там вам нададуть якусь допомогу. На жаль, ми не можемо масштабно сьогодні працювати, тому що я говорив, хто не знає, у нас немає бюджету, у нас немає впливу. Ми навіть звернулися за якимсь приміщенням, от, яке готові були відремонтувати, от, і то нам була відмова.
І то не дали.
Але завтраком кормили кожен день. В понеділок прийдете, в четвер, в п'ятницю. От, було рівно скільки терпіння мене хватило, стільки туди ходив. Після цього я поставив крапку, ми знайшли своїми силами приміщення, орендуємо, платимо за нього гроші на Хлібний 27. І люди працюють далі, як і працювали.
Юрій Григорович, ми були на декількох ваших зустрічах. Я знаю, що вони відбуваються щоденно, ну, в такому Темпі дуже великому, тобто за один день ви можете зустрічатися з багатьма нужденними жителями нашої області, міста Житомира. Якщо ви не заперечуєте, я прошу режисерів зараз дати от наше враження від того, що ми побачили на ваших зустрічах з людьми. Ми переглянемо разом з вами, а потім ви прокоментуєте. Прошу дати відеоматеріал. Малозабезпечені, хворі, одинокі люди, вони усі потребують уваги і допомоги. Зневірившись їх отримати від держави, люди прийшли до благодійної організації «Центр соціально-економічного розвитку Житомирщини «Полісся». Її у 2001 році заснував наш земляк Юрій Бобер. 13 років поспіль волонтери забезпечують нужденних одягом, продуктами харчування і ліками.
Продовольча вона всі роки працювала, комунальна програма теж ми її розробляємо. Я знаю, багато людей звертається по комунальним проблемам є. Теж будемо працювати в цьому напрямку. А теплі речі, які в нас надходять, у вас буде можливість, є телефони.
За роки існування благодійної організації інваліди отримали більше тисячі візків, десятки тисяч милиць. Щодня з самого ранку до пізнього вечора тривають зустрічі Юрія Бобера з підопічними. Люди йдуть сюди, бо знають, Юрій Бобер завжди дотримується свого слова.
За период нашей работы было оказано очень много помощи. Наша онкобольница получила много послеоперационных кроватей, медикаментов. Люди обращались, получали слуховые аппараты. Первой больнице, горбольнице Первосоветской тоже было очень много оказано медицинской помощи для того, чтобы людям нашим хоть немножко облегчить участь эту.
Неодноразово я зустрічалася не з одним депутатом, то тих, що і хочеш запитати, то вже він побіг, вже немає, його не можна зупинити. Юрій Григорович всіх вислуховує.
А вот такие, как он честно, я из пятого года с вами.
Янукович
Я был и на этом, на Полевой, на Гагарина, я хожу, семья моя вся ходит. Дочка, жена. Может, запомните фамилию Олейника, не знают. Вот, я его знаю уже давно. Вот, это честно. Ну, такой, как он, где-то у нас, ну, человек, ну, хай будет 10-20.
Я вам дякую, я вам дякую. Приємно.
Я верю вам.
Це ваша підтримка.
И буду сколько жить, я буду знать и буду верить вам. И надеюсь, что вы попадете все-таки. Правда, она всегда есть правда.
Чим можуть віддячити люди, яким врятували життя, виділивши гроші на операцію?
Та зробимо ці крани. Ми не за крани говоримо, ми за здоров'я.
Які слова здатні висловити подяку за ремонт оселі чи подарований одяг для родини, у якій 10 дітей? Коли слів замало, співає душа, і щемлива пісня заповнює залу, і сльози мимоволі з'являються на очах.
Рідна Україно, земле колискова, обнімаю піснею тебе.
Народні і сучасні українські пісні мої улюблені, сказав Юрій Бобер. Їх мене навчила мати, і вони в моєму серці на все життя.
Ну, от такий відеосюжет. Ваше ставлення до таких людей. Що ви відчуваєте, коли пісні вам присвячують, коли вірші читають, я знаю, коли ми були в одній квартирі, тут його немає цього відеокадру, де лежить людина, якій ви надали допомогу, вона вже лежача, хвора, а біля ліжка ваш портрет. Що ви відчуваєте? Можливо, таку велику відповідальність чи, можливо, щось інше?
Я вам скажу, не тільки розочарування у людей, які приходять на зустріч, багато людей і з оптимізмом приходять. І от приклад яскравий цьому: пісні, вірші самі піднімають дух, настрій тим людям, які втратили вже останню надію. І саме от те об'єднання через цю благодійний фонд і дає оцю надію. А для нас, ну, це однозначно тільки велика відповідальність. Коли люди приходять з вдячністю, для мене особисто це оптимізм. Адже, ви знаєте, у організації, яку я створив, працювали і працюють всі мої рідні і близькі, починаючи від мами, закінчуючи братами, рідними, всі допомагали простим людям. Саме оце об'єднання від Бога, почуття милосердя і місію, яку ми сьогодні взяли, відповідальність перед Богом, перед простою людиною в першу чергу, і дало нам ті сили, які ми сьогодні виключно в інтересах оцих простих людей використовуємо. Що стосується лежачих людей, на жаль, їх дуже багато. Я точно не буду говорити, але я знаю точно сьогодні відповідально. У нас це все зафіксовано в відомостях. Значить, більше 100 людей у нас знаходяться на обліку лежачими. І от ті волонтери, які сьогодні працюють з ними, причому працюють, я наголошую, вже 14 рік, це люди, які перевірені часом, у нас нових людей нема. Вони виїжджають по домівкам, вони їм надають допомогу, отримують листи, ну і багато домівки я особисто приїжджав, де б я не був. Тому що, ну, відвернутися від простої людини, особливо та, яка не може до тебе прийти, я вважаю це великим гріхом. Тому оптимізм, надія, сьогодні ми цим оптимізмом об'єднані, і я вірю, що дуже скоро все зміниться. Буде більше людей знаходитися, в кінці кінців. Кожна людина з часом усвідомлює, що обов'язок наш і в політиці, і на державній роботі, і просто громадянина допомагати цим людям.
Юрію Григоровичу, ну от ви допомагаєте, це знає багато житомирян. Разом з тим є така купка людей, яка розповсюджує чутки про вас, обливає брудом, якщо так гостріше сказати. Чому ви комусь перейшли дорогу?
Ну от правильно ви сказали, оця купка є, вона завжди була і буде. Ніхто нікуди не дінеться від цієї купки. Ця купка, він має свій статус, купка має свій статус. Сьогодні я не буду коментувати, приділяти їм часу, якого нема. Це купка виключно на підлості заробляє кошти. Ця купка завжди комусь потрібна. Потрібна тим, хто не має можливості, не має бажання йти чесним шляхом до перемоги. Я говорю зараз за опонентів, які використовують оцю купку. Платять їм гроші, вони <clears throat> переповнені підлостю, агресією, ходять і виключно провокують мене, мою команду, моє оточення з одною метою – вивести з рівноваги або дискредитувати той авторитет, який сьогодні існує. Я звертався неодноразово і через засоби масової інформації і, користуючись нагодою, хочу сказати, що у нас вистачить і сил, у нас вистачить і впевненості, і в нас вистачить всіх людей, які нас підтримують, для того, щоб переступити через цю купку і йти далі працювати виключно на інтереси наших земляків. Я на них не звертаю уваги. Ви знаєте, про що говорить Святе Письмо? Я хочу прокоментувати. Святе Письмо говорить про те, що до таких людей, вибачте за слово, які брешуть, потрібно відноситися тільки з співчуттям. Я до них відношусь з співчуттям, я їх прощаю, як Господь Бог закликає нас. І більше того, я хочу сказати, що до тих, хто вірить, я теж відношусь з співчуттям. Нормальна людина, вона розбереться сьогодні. Хто що робить, хто добрі справи, хто виключно заробляє на нормальних людях гроші і підриває авторитет. Не мене він підриває авторитет, підриває авторитет цих простих людей, які сьогодні чекають з останньою надією допомоги і турботи про себе.
Я думаю, наших телеглядачів цікавить і таке запитання. Чи буде існувати фонд після виборів? От вибори завершаться, ви станете народним депутатом, а фонд...
Леонід Борисович, ну це питання я навіть не хочу коментувати, тому що 14 рік цей фонд працює. Єдине, я вже приклад наводив. Якщо влада забирає приміщення, да, я вже не говорю, щоб вона допомагала. А владі ж дуже добре відомо, хто там знаходиться в цій благодійній організації. Владі дуже добре відомо, скільки перевірок уже цей благодійний фонд. Мені дуже часто люди задають питання, звідки кошти в цій благодійній організації. Я дам відповідь, користуючись нагодою. Кошти виключно від тих людей, їх не так багато, які не байдужі до цієї простої людини. Вони знаходяться в різних містах, не тільки в Житомирі. Є відповідні мої звернення офіційні. Я звертаюся до людей, яким Господь Бог надав почуття милосердя. І вони перераховують або там 1000 гривень, або дві, або ті ж теплі речі надають. І виключно наші волонтери, наше правління Виключно на принципі рівних можливостей роздає всім цим людям, які чекають. Мене сьогодні турбує тільки одне, що людей йде більше, чим наших можливостей. Тому вихід з цього положення тільки одне – йти до влади для того, щоб мати вплив на вирішення цих проблем, як я вже й говорив. Виключно йти до влади для того, щоб писати закони, щоб ці закони працювали, виключно на житомирян, я зараз говорю конкретно за свій округ, і давати приклад таким чином для інших округів. Об'єднувати людей, а я вважаю, що я це робив і зроблю надалі. І обов'язок кожного сьогодні, от такі благодійні організації, які я називав будинком милосердя і здоров'я, повинен кожен робити. Тому що та категорія людей, які сьогодні не мають надії останній день, мені сьогодні прикро говорити, що багато тисяч із цих 48,5 вже померло за 12 років. Коли зараз іде перереєстрація благодійної організації, багато людей вже, на жаль, сьогодні нема. Це ті люди, які не дочекалися. І ці люди, які сьогодні приходять зранку до вечора, вони чекати не можуть. Багато людей не можуть, тому що ті хвороби, які сьогодні є, вони не чекають. Хвороби прогресують і потрібно впливати на це виключно через владу. На жаль, довіри до міської влади нема у нас. І перше, що потрібно зробити кожному політику, кому Господь Бог дасть прийти до влади і представляти інтереси наших житомирян, це відновити довіру до влади своїми діями, своїми законами і всіми тими кроками, за які він вважає за необхідне.
Знаєте, про що я зараз думаю? А чому, коли ви надаєте цю допомогу, коли їздите там до цих нужденних людей, ви це не робите під спалахи фотокамер, під телекамери, от, як деякі інші ваші опоненти, які використовують будь-яку нагоду, щоб показати свою благодійну діяльність?
У мене завдання зовсім інше. От, об'єднати, що я зробив, людей, створити організацію, об'єднати і підтримувати її. Я її підтримував, я їй допомагав, а от ту допомогу, про яку ви говорите, якраз роздають наші волонтери, ті люди, які працюють вже багато років. Вони краще знають, кому в першу чергу. Моє завдання тільки підтримувати їх. Я роблю зараз те, що повинна робити держава. Я звертаюся до багатьох однодумців, до тих людей, які мене багато років знають, і повірте мені, багато небайдужих людей є. Є офіційна бухгалтерія, вони перераховують кошти, не багато, але перераховують, вони допомагають інвалідними візками, вони допомагають ліками і так далі. От ви знаєте, що не так давно благодійна організація 3 чи 4 роки назад, я точно не можу згадати, оплачувала 8 аптек. 8 аптек, і кожна людина, яка на обліку знаходилася, мене зараз чують люди, вона отримувала ліміт, допомогу.
На ліки.
Да, це була в нас медична програма, яка успішно діяла. От. Але, чесно сказати, організація діє по-різному.
От, тому що ми не знаємо, хто завтра надасть нам цю допомогу. Тому і вирішення оцих проблем, вирішення конкретних проблем у цих людей виключно через владу. Влада повинна працювати, і завдання того політика, який сьогодні прийде до влади, він зобов'язаний не тільки закони писати, він повинен об'єднати всіх чиновників, він повинен повернути обличчям всіх, в тому числі представників бізнесу, до цієї проблеми, до простої людини, яка сьогодні вкрай потребує цього. Ми робили і робимо добрі справи не для реклами. Багато років видавали допомогу, і так от виховані часом всі в нас люди, вони видавали ці тисячі інвалідних візків, за які я говорю, без відеокамер. Навіть якщо говорити не за нашу організацію, за тих же біженців, які вже не один місяць у нас знаходяться, і теж звернулися до нашої благодійної організації, мені приємно, що надавали біженцям і стиральну машину, і продукти харчування, і бійцям АТО передавали все. Це все у нас відбувалося без відеокамер. Тому оцього, знаєте, дешевого патріотизму, ну, мені не хотілося б в своєму колі бачити. У мене люди виховані, ті люди, яким я повірив, які повірили мені, це члени моєї команди, зовсім по-іншому. Вони допомагають і вони знають, що залік кожному буде зверху від Господа Бога за добрі справи.
Нагадайте адресу вашого благодійного фонду, почесним президентом якого ви є, от, де він знаходиться і чи люди можуть ще приходити, звертатися до його керівника фонду.
Багато нових людей, які не є членами нашої організації, нас розшукують, мені дзвонять, передають знайомі, близькі. Тому, користуючись нагодою, дякую вам за запитання. Я хочу сказати, що адреса, де працює благодійна організація, знаходиться на Хлібній, 27. Це той офіс, де працюють щоденно, зранку до вечора, в тому числі і в суботу, люди, які пройшли всі випробування. Пройшли випробування на небайдужість до простої людини. Телефон 44 57 45. Хто вірить нам, хто не втратив надію, а без надії жити ми не можемо.
І на завершення, можливо, ви хочете з певними словами звернутися до наших телеглядачів. Можливо, ви хочете звернутися до ваших опонентів, до тих людей, які також є, як і ви, кандидатами, і щось їм сказати. Прошу.
Ну, давайте розпочнемо з моїх опонентів. Що стосується моїх опонентів, я коротко, користуючись нагодою, хочу звернутися, що я особисто, Бобер Юрій Григорович, як кандидат до Верховної Ради України, викликаю в першу чергу двох кандидатів до дебатів. Це Розенблата Як ту людину, яка рветься до влади, ту людину, яку підтримує, я би сказав, потужний адміністративний ресурс на сьогоднішній день. Я сьогодні не просто хочу поспілкуватися з Розенблатом перед відеокамерами. Я хочу сьогодні задати йому ті питання, які зранку до вечора мене просять задати йому люди. Ті люди прості, які не змогли з ним зустрітися. Тому я його закликаю, я прошу його, щоб він знайшов час, користуючись, можливо, він мене зараз чує. І обов'язково, я вважаю, так буде чесно. Ми поспілкуємося, а оцінку нашому діалогу дадуть наші виборці. Що стосується другого кандидата, правильно буде викликати того кандидата, який був уже у владі. До нього теж є дуже багато запитань. Не в мене запитання є. В першу чергу є запитання у виборців, які звертаються, які звертались до нього. Це Дебой Володимир Михайлович. Теж, якщо він мене чує чи чує його команда, передайте, будь ласка, я готовий в будь-який час, зручний для вас, в першу чергу, прийти в студію і поспілкуватися з вами на ті проблемні питання, які вкрай сьогодні хвилюють наших земляків. Бажаю вам щиро від душі миру, спокою та терпіння. Будемо разом, будемо перемагати. Вибори дуже скоро закінчаться, життя буде продовжуватися, я завжди буду разом з вами.
Наша передача завершена. Нагадаю, що участь у ній брав кандидат в народні депутати по Житомирському виборчому округу номер 62 Юрій Бобер. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей в ефірі.
Дякую. До наступної зустрічі. З Богом.